Пункт двадцять. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби. двадцять. Громадянин Філіпенко В Л Н, орієнтовною площею нуль три га, селище Василівка. Є питання? Немає?
Нема, підтримати.
Прошу підтримати.
Надати.
Пункт двадцять два. Громадянин Філіпенко В. орієнтовною площею нуль нуль п'ять, що розташована в селищі Василівки на території Слобожанської селищної ради. Теж під випасання худоби, нема питань, прошу підтримати.
Підтримуємо.
Пункт двадцять один. Про визначення виконавця робіт з розробки звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки комунальної власності площі нуль нуль шість сорок чотири для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою селище Слобожанське, вулиця Сухомлинська, сорок один А. Ініціатор громадянин Чечель М П. Визначити розробником звіту з експертної оцінки е, ФОП Баранік Ігор Васильович щодо виконання робіт. Питань нема, прошу.
Та ну.
Пункт двадцять один. З розробки технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площі нуль сорок сорок дев'ять, цільове призначення розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості за межами населеного пункту на території Слобожанської селищної ради Дніпровського району. Визначити розробника ТОВ Центр землеустрою та технічної інвентаризації. Нема питань?
Ну все ж по процедурі, Слава. Вони подають
Да, це
Так,
заявки, ви
вони дають
так.
вскриваєте, да.
комерційні пропозиції, ми вибираємо там, де
Питань нема.
Да.
найменше.
Пункт двадцять два. Про вилучення з орендного користування П С П Деметра земельної ділянки нуль нуль шість тринадцять га для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, що розташовано в селищі Степове. Це у нас звернулись.
Так, так, П С П Д М звернув, щоб вилучив з орендного користування. Тому що е, об'єкт нерухомого майна належить іншій особі, і там далі ще...
Я думаю, що наступний пункт говорить сам про себе, про передачу в оренду земельної ділянки громадянину Смолюк О В.
Так.
Це на території Степове контора біля школи.
Да, да. Понятно.
Питань не виникає.
Нема.
Тоді пункт двадцять два про вилучення і пункт двадцять три про передачу в оренду земельної ділянки
десять років залишаємо, так?
і згідно цільового ставка цільової, які
Да, да.
Так.
ми затверджені. Громадянин Полибіхін Д О площа нуль двадцять дев'ять п'ятдесят сім га для будівництва та обслуговування будівель та торгівлі, селище Балівка, провулок Лісовий, будинок двадцять дев'ять А. Про передачу в оренду земельної ділянки.
Об'єкт власні, да, передати в орендне користування, встановити ставку орендної плати відповідно до нашого положення і терміном на десять років.
Питань нема.
Нема питань? Прошу підтримати.
Зрозуміло.
Пункт двадцять четвертий. Про надання дозволу С Б Б «Колос» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки селище Слобожанське, вулиця Сухомлинська, будинок шістдесят вісім шістдесят дев'ять.
Е,
Ініціювали е, сформування земельної ділянки і передачі в постійне користування. Е, Ви зараз можете задати питання, а як це передаєте, ну, плануєте передачу у зв'язку з тим, що, ну, оскільки там ще є об'єкт ем, державної форми власності, об'єкт нерухомого майна, центр е, зайнятості, але вони такі ж самі е, учасники О С Б Б, члени О С Б Б.
Да, зайнятості, да.
Тому е, в незалежності від того, ну, на, наразі ні, але зараз ми форму-, формуємо земельну ділянку, а потім, якщо вони захочуть, мо-, вони можуть в приватну власність її отримати О С Б Б або в постійне користування.
Ні, вони, вони не уча, вони не члени О С Б Б. Ну, можуть бути.
Ну, ми будемо, звісно, наполягати на постійному користуванні.
Питання два. Газова котельна на території у них і гаражні, і гаражі, які розміщені у дворі.
А у мене питання е, навпаки до парковки перед центром зайнятості. От вони потім скажуть, все, наше постійне, до побачення. Ми не хочемо, щоб тут транспорт стояв. Ну, можна, можливо таке?
Можливо.
А там конфігурація захоплює парковку, конфігурація
Ну, а гаражі ж там тимчасові ж усі. Ви ж.
А вони готові
захоплюватиме парковку.
Ну, конфігурацію, яку показали, то
сплачувати? Вони готові сплачувати
А де там
Так вони гаражі одріжуть і все.
аліменти?
Ну, парковка там є.
А що вони залишать
А парковка во дворі?
на вході в центр зайнятості.
проїзд по кругу і все?
А, з вулиці.
Ні, з вулиці, з Сухомлинської.
Вони там, вони там хочуть до, до дорожки, що там ото тротуар проходить, і вони до,
Ні, я.
А дорожка через парковку, ну, проходить, да, виходить?
до.
Там дорожка, парковка і
В цьо- в цьому масштабі на цій графіки ми не побачимо. Якби хоч на п'ять відсотків.
Ну, е, е, вони пр- просять, е, що ж вони тут пишуть?
Я просто запитую, щоб не буде потім.
Зараз чекайте, вони десь тут дуже-дуже-дуже багато всього написали. Про те, що... м, Ага, ну тут вони просто пишуть, подати, прошу надати дозвіл на розробку проекту землеустрою. А десь було лист про те, що вони пис... А, мабуть, протокол. Зараз чекайте, як вони це обґрунтовують. Прийняти рішення про звернення до Слобожанської селищної ради щодо відведення в постійне користування співвласниками О С Б Б «Колос» прибудинкової території будинків шістдесят вісім та шістдесят дев'ять, що розташовані по вулиці Василя Сухомлинського. Ем, от, а вони далі. У зв'язку з її місцерозташуванням е, е, земельна ділянка потерпає від нашестя недобропорядних жителів, розташованого поруч міського населеного пункту Новоклочко. Це і скид сміття, і непотребу, і розгул нетверезої і агресивної молоді, і пошкодження дворового майна. Все це відбувається у вечірній, частіше нічний час. Е, Мешканці об'єднання вже неодноразово піднімали питання про огородження прибудинкової території О С Б Б.
От, от.
Тобто наступним етапом вони планують огородити.
О, да, да.
Ні, ну, вон.
І Вікторія Васильівна буде стояти на Клочко <laughs> напротив, де зараз маршрутки стоять. Ну, понимаю, що нашестя навіть огороження не спасе.
Дорожка, вона ж ріже сразу.
Клочковських, понимаешь, то, що вони обосновують. Поэтому,
Ні, ну їм зараз не позавидиш, тому що маршрутки туди перейшли, і там дійсно і сміття, і все остальне проче. Ну, якщо вони поставлять паркан під три метри ростом.
Е, Давайте на початку комісії було питання, де ми відклали зобов'язати погодити з сусідніми землекористувачами по Пашкевичу, по трансформатору.
Угу.
Якщо у нас в цьому будинку є дер- майно державне, а це державне майно, хай погодять, це вони теж учасники процесу. Давай
Вони долучають е, звернення е, е, центру зайнятості.
Ні, що саме інтересне, от дивіться, вони витримали процедуру і зібрали підписи всіх меж. Ну, майже всіх мешканців.
в центрі зайнятості там є?
Е,
Вони, вони не члени О С Б Б.
Ні, це
У- Але ж вони власники майна.
Вони можуть бути членами О С Б Б.
Ми не кажемо, щоб ми їх включали чи не включали.
вони е, з ними писали це лист.
Погодити з ними.
Бо спочатку ми планували передати в спільне орендне користування. І центр зайнятості також написав нам листа і також е, планував бути землекористувачем земельної ділянки. Але ми потім взяли е, ну, не пояснення, а спілкувалися з юристами і зрозуміли, що
Ну ладно, хоча б оця картинка трошки
Ну, вони поставлять ворота біля центру зайнятості, де до них заїзд направо і наліво, і все.
перед дворами вони не забирають.
І центр зайнятості останеться або шлагбаум. Їм все одно прийдеться з центром зайнятості домовлятися.
Ну, добре, вони повинні сплачувати.
дивіться, ми планували так, що поки ми дамо дозвіл на відведення земельної ділянки, вони її відводять, формують, і це земельна ділянка комунальної форми власності.
А це мешканці, які туди повинні попасти.
Потім на етапі вже передачі це буде постійне користування або право орендного спільного користування, це вже на етапі передачі ми будемо думу думати, що з цим робити. А на, наразі можна сформувати земельну ділянку, зареєструвати за право комунальної власності і вже потім регулювати ці відносини між ними.
Я б його відложила.
Угу.
Давайте відложимо і краще визвати голову правління О С Б Б і зрозуміти
Ну, я вважаю, що повинні врахувати інтереси всіх учасників процесу.
Ну, по крайней мере, з центром зайнятості і з Пузановою поспілкуватися, що вона бачить,
Да.
Тобто на наступне засідання земельної комісії можна навіть
чи знає.
голову О С Б Б, да, і
запросити її, щоб вона щось пояснила.
Може звернутися до неї з листом, хай вона дасть своє пояснення чи бачення своє.
хоча б вона пояснить.
А оці гаражі, Людмила Васильівна.
Ну, а гаражі то ж таке діло. Тоже питання.
Там же ж якраз проїзд по цим же ж дорожкам їхнім.
Так?
Дорожки сюди і поїхали гаражі к забору. І там часть гаражей їхні, їхніх, і
Я переніс би до вивчення це питання.
Та й
часть же ж там приблудні з других домов.
Там рядом добре вдома
Да.
межує.
Ну, вони до,
Ну
І з тої сторони.
до їхнього, до їхнього забору, до добре вдома,
а, а котельню ж вони ж, помниш, від котельні щось там
та
від їхнього забору
відмовлялись.
вже все нема там,
вони виїжджають.
А там же є
Ну,
у них все на електропере.
ворота, куди виїжджає їхня
да,
Вони ж Коваль, помниш,
машина.
да,
проходив проспект.
Збоку?
да.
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 Просто якщо вони візьмуть цю земельну ділянку, вони повинні будуть сплачувати.
Газель даже колись була. Вона на цю сторону виїжджає, бо на центральний вход виїзду немає.
Вони розуміють, що в них виростуть комунальні
Вони на пам'ять виїжджають.
Да.
Так, вони орієнтовно прораховували, прораховували
плати. Попросять пільгу.
Угу.
земельний податок. Орендну плату вони, звісно, не потягнуть, бо
Там,
Якщо вони
там
там вони,
сюди.
дуже велика сума буде, а земельний податок, мабуть, потягнуть.
по-моєму, вони вони хочуть, е, там, да, там дорожку оставити.
Ну там не дорожка, там машина.
Відмовляємо.
Ні, ми
Ну,
Давайте
переносимо на наступну
переносимо.
переносимо, да, щоб вони прям намалювали, як вони
і визовемо голову хоча б, щоб він...
Да,
планують на, в
Питань нема?
да.
майбутньому відвести.
Нема.
Поспілкуємося.
Підтримуємо голову.
Олексій Вікторович, на наступне визовемо голову.
Да, да, звичайно, наступ, да.
Да, на наступну виход, хай приходять, покажуть, що і як.
Перенесемо.
Пункт двадцять п'ятий.
І з Вікторією Васильівною.
Про надання дозволу громадянину Садкіної на розробку технічної документації землеустрою для встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять шість тридцять га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка розташована за межами населеного пункту на території Слобожанської селищної ради.
Так, це в орендному користуванні земельна ділянка, приведення у відповідність до класифікатору цільового призначення. Тобто там старий класифікатор, зараз новий.
Питань нема. Прошу підтримати. Пункт двадцять шість. Про внесення змін до договору оренди землі від двадцять третього нуль першого двадцятого року на земельну ділянку площі три га для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості за межами населеного пункту на території Слобожанської селищної ради ТОВ «Сатон».
Розробила нормативну грошову оцінку, ми ініціювали це, розробили і зараз вносимо зміни до пунктів п'ять і дев'ять договору.
Кабельний. Кабельний завод.
Так, ну, бувши того, того.
Самаровка, кабельний завод біля того кладовища.
Да. Да.
Тут питань нема?
Нема.
Прошу підтримати. Пункт двадцять сім. Про надання дозволу виконавчому комітету Слобожанської селищної ради на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової земельної ділянки площі нуль шістнадцять тридцять сім для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, оброблення відходів, зокрема з енергоємким блоком, що знаходиться за межами населеного пункту.
Це новостворена земельна ділянка, ми її включили в перелік земельних ділянок, які підлягають продажу права оренди, але щоб почати процедуру, ем, ну, виставити її на аукціон, треба стартова ціна. Вона стартує від нормативної грошової оцінки. Тому просимо дати дозвіл нам, щоб ми розробили НГОшку і змогли її виставити.
Питань нема.
Будь ласка.
Прошу підтримати. Пункт двадцять восьмий. Про внесення змін до переліку земельних ділянок несільськогосподарського призначення, розташованих на території Слобожанської селищної ради, які підлягають продажу на земельних торгах, земельну ділянку площі нуль п'ятдесят шість три, ініціатор ТОВ Дніпро Девелоп Груп.
Так, ми з попереднього переліку його виключили, включили в перелік, щоб зразу продавати право.
Приватної власності на оренду.
Так, да.
Всім зрозумів? Є питання?
Нема.
Прошу підтримати. Я просто до вас дивлюся.
Окей, Олексій.
Пункт двадцять дев'ятий. Про надання згоди на укладення договору тимчасового використання місця розташування тимчасової споруди.
Запрошується Журавльова Віра, заступник начальника відділу архітектури.
Мені в цих питаннях треба. Да? Я не голосую.
Що ти не голосуєш? А, ти ні, тебе не забудь заявити конфлікт інтересів. Надати згоду підприємцю Шевченка Роману Анатолійовичу на для продовження договору тимчасового використання
Так, це е, на вулиці Слобожанська, колишня восьме марта, так, біля А Т Б, там три е, кіоски і продовження усіх трьох.
біля тебе. Нема заперечень?
Нема.
Немає.
Нема.
Голосуємо.
Мгм.
Дякую.
Е, наступний це е, Дубінчук Анатолій Степанович, теж е, продовження попередній. Е, ще один попередній. Ось це. Так, дякую. Е, Подовження е, дії розташування тимчасової споруди, е, кіоск. Е, т- то про- прошу підтримати.
Та хоч де він покажіть.
Угу.
А ось він.
Та ось, а ось вам.
А, перший кіоск е, біля там, там чебуреки зараз, здається. Ну, е, по- поруч, поруч з чебуреками.
Ну, пересовки або пивовару, той що
На, як, як, як пове- е, повертати на двори.
Ну, ну, за інститутом, да?
Так, так, так.
Чебурек.
Той, що постійно закритий.
Та ні, вроде то робить, то не робить щось.
подушка.
Ну, ні, це
Возле этого, где хлебный лоток.
де дочищена вода напротив.
За ин... Да, очищена вода.
А, чебурек?
Там тільки що не було, там Ходорківський був, колбаси, потім там
Да. Да, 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 да.
Зараз чебуреки.
продовольство було, потім чебуреки жарили. А зараз він просто стоїть і мішає.
Ну.
Так що робимо? Зносимо?
З- Здається, не той.
Давай знесемо.
Ц- ем, Той,
Це не
Ну, сьогодні, якщо чесно, намальовано це е, або пиво, яке сьогодні є.
який е, не, бі, не біля.
Ну, якщо я не ошибаюсь, пивовар.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, пиво далі.
Ну той, що намальований, дивіться, сорок четвертий, і він примикає.
Пиво далі.
Той, що намальований, був би з боку сорок четвертого, якщо чебуречний. Сьогодні це і Коломієць там, якщо намалювати,
І Коломієць, і
Я, я можу.
і, і два хлібних.
хлібний оцей, що мішає.
Оце Дніпроводгосп,
Я можу ось так.
Да.
Да, да.
а це очистка води. Про чебуреки балакати про оце
Все, питань нема.
Ось він.
місце. Отут, от, в торце дома.
А той, який
Ну ми ж тут.
Да, да.
заважає,
Ну, так це.
А це по червоній лінії показано.
отут.
Це або хлібний білий.
Хлібний.
Ну, або ти ще біля стовба самовільно прицепився.
Ну, той, що біля стовба самовільно прицепився, його взагалі треба зняти. Він на сьогоднішній день.
Блін, ну його так би розвернув, той хлібний не робить, а той Катеринославський так поставити.
Ну, на цій графіки це не про Ходорковське
Ну, так це.
А є, є,
мова тут.
А.
якщо потрібно, п'ятисотка з паспорту прив'язки.
Давайте подивимось на неї.
Будь ласка. Ось він, ось наступний, тут, здається, зараз надувний.
Чи можна на майбутнє врахувати, щоб фотографувати, що це за кіоск, щоб ми не гадали? Чи можна якось це зробити?
А, можна подивитись паспорт прив'язки і його фасади.
Ну це точно не Ходорковський. Це точно той, що якраз Людмила Василівна каже, треба знести.
Хліб отут.
Отой, ну, що біля стовба, що він на, на повороті.
Катеринославський? Ну, Катерина, що Катеринославський?
Катеринославський? Ну, Катеринославський я категорично проти. Його треба знести або розвернути в обратну сторону.
Там виїзд неудобно.
Тому що совхозна у нас це хороший Шанхай.
А куди розвернути, Людмила Васильівна?
Нам би фото, Юрій, якби хоч фотофіксація наша можна було розуміти.
Його зносить треба.
Ну, я не розумію, що це.
Бо ми балакаємо за одне, а по факту ми...
Щас знесемо на той кіоск, що робити?
Давай перенесемо, розберемося. Це той, що ми проти, чи той...
Ні, ну якщо це Катеринославський, то з ним треба щось зробити. Він сьогодні стоїть там, де сьогодні, ну слава Богу, що там ще нема нічого. Я розумію, що хто за ним стоїть, але сам факт.
Е,
От.
Ми можемо попросити заявника надати додаткові фотографії, за який саме кіоск мається на увазі, і
Якщо Ходорковський, ну там, там
Тобто ми просто переносимо питання, так?
Да.
якщо що, так, перенести.
Нема питань? Прошу підтримати.
Давайте перенесемо, розберемо хоч про що ми балакаємо.
Про визначення замовника робіт з будівництва об'єкту. Визначити
Так, це визначається замовником будівельних робіт, відділ з питань будівництва та архітектури, об'єкт нове будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини за адресою Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Орільське, вулиця Центральна.
селище Орільська, вулиця
Можна не Романа Анатолійовича подивитися, а про амбулаторію.
А цієї картинки немає, бо ще, ну, це дуже великі плани на майбутнє.
А.
Ось так.
Ми плануємо збудувати амбулаторію в Орільському?
Так.
А де?
Ну, Руслана Анатоліївна надала лист про те, що вони хочуть амбулаторію в селі Орільське. Ми приймаємо.
Так можна було?
Так можна було, але завчасно.
Хочу. Аквапарк на восьме марта.
чесно не бачу. Ну да.
А, тож прохання підтримати замов...
Підождіть, ми тридцяте питання розглядаємо.
Про визначення
тридцять.
Так.
замовника робіт з будівництва об'єкту.
Яке може бути будівництво об'єкту без проекту?
Мабуть, вірніше. Про визначення замовником. Замовником проєктної документації, замовником на майбутнє будівництво.
Замовником проекту буде відділ архітектури, а не відділ
Охорони здоров'я.
Не мається на увазі вже будівництво, а замовником на майбутнє проєктної документації.
проєкту.
Просто ви написали дословно з будівництва об'єкту, це вводить нас в оману. Ну, зрозуміло, да, некоректне формулювання.
А що там?
А надо нам амбулаторія в Орільському нова будувати надо?
Може ж там амбулаторія якась. У нас сьогодні школа сипеться.
В Орільському є корпус школи, яка...
Це дитяча.
Тут далі, якщо що, вказано в проєкті рішення з проєктування та будівництва. Просто рішення називається з будівництва об'єкту.
Можна подивитися, де воно? Юрій, ти знаєш, де воно? Ну, якось не готове питання. Давайте ми, ну...
Ну, можемо.
Я вважаю, не можемо ми голосувати.
Це біля старостату?
Поки що там планується.
Ми не проти амбулаторії, але давайте ми ознайомимо депутатський корпус з намірами, де місце розташування, яка функціональна зона. Ми зараз не готові просто.
Добре.
Може, ну, не то, що ну, просто перенести чи доповнити документами, як, якось так.
Та перенесемо давайте. Давайте перенесемо.
Чи можемо ми. А що буде на місці амбулаторії там?
Ну,
Дитячий садочок.
Да, дитяч...
Амбулаторія сьогодні розташована в дитячому садочку.
Та у нас сьогодні дітей там немає для того, щоб там був дитячий садочок.
Чи є потреба там будувати?
Ну немає їх там в апріорі.
Чи є потреба будувати в Орільському?
Вона буде гарніша, ніж в Олександрівці?
Як піде?
Давайте перенесемо і не будемо гаяти час.
да.
Бо ми тут догадуємося.
Питань немає, прошу підтримати.
Немає.
Пункт тридцять один. Про внесення змін у рішення Слобожанської селищної ради від вісімнадцятого дев'ятого двадцять п'ятого року про надання згоди на розробку детального плану частини території Слобожанської селищної ради.
Так, в попередньому рішенні вказано, що замовником розробки детального плану буде виконавчий комітет, а ми виправляємо на те, що це буде відділ з питань будівництва, містобудування та архітектури.
Не питання.
Прошу підтримати.
Є питання?
Нема.
Прошу.
Крім того, де це, про що? Більш немає.
А, наступна фотографія.
Про що ми? Ну хоча б якась графіка.
Да, я вообще, да, вот архитектура,
Можна?
Ну, детальний план частини території якої?
что, ну, де територія?
Можна, можна наступну фотографію?
И вот архитектура, вот архитектура.
Хоча б ну, нам показати, де.
Е, наверно, слайд два. Так?
А, ну, вниз можна далі?
Ось. Ні?
А, ні, це ось цей, ось цей,
Схоже, ще з кадастрового номеру це
О,
ось цей.
Баловка, правильно?
Ось так. Це за межами села Балівка. На минулій сесії видали рішення про надання згоди. Тож згода вже є, ми просто вносимо зміну щодо замовника цільового.
А згода на що? Скажи, напомнить, не помню.
Згода на надання на розробку детального плану щодо визначення цільового призначення земельної ділянки. Це ця ділянка знаходиться за межами села Балівка, тому не попадає в дію генерального плану, а їм потрібно там функціональне призначення, згідно з якого вони зможуть отримати містобудівні умови на будівництво
Ми надавали згоду.
Кому їм?
споруди. Замовник.
Хто?
Читаю. Мартюшенко Наталія Борисівна. Володіє там ділянкою, але не може на ній нічого будувати, доки немає містобудівної документації.
Сели... Селище Балівка за межами, там, де в них ото мост.
Вони хочуть збудувати холодильники.
Ми, да, ми їм дали дозвіл.
Ми
Ну, якщо можливо, будь ласка, дайте нам об'єкт, щоб ми розуміли. Ми розуміємо, ми їм дали дозвіл, ми розуміємо, за який об'єкт, правильно?
Так.
Ну, я тепер здогадався, а що зміни в частині чого нас просять?
Викон... Буде виступати не виконавчий комітет, а відділ архітектури.
А відділ архітектури, те, що я спочатку
Все, питань немає.
Питань нема,
сказала.
Це, це внутрішнє.
прошу підтримати. Так.
Заплутано.
Пункт тридцять два. Про розгляд заяви на розробку детального плану частини території.
Можна наступну фотографію?
Надати дозвіл на розробку детального плану частини території селища Слобожанська, обмежена вулиця Ясна.
Перша. Слайд один.
Джерельна щодо розміщення багатофункціональної будівлі.
Та який один? Останній. Останній слайд. Не слухайте Юрія.
Оцей?
Ні.
Ай, це були ключі. Давай так. Одразу після слайду з...
А от фраза «не слухайте Юрія» зараз було недоречно, бо Юрій
Ото, оце.
Тому слайд, слайд перший.
правий.
Ну, йому видніше, він в окулярах. А, заява про розгляд, ну, точніше так, рішення про розгляд заяви на розробку детального плану частини території. Заявник а, Крупа Володимир Миколайович, він вже подавався на цю е, послугу. Ми йому відмовляли, е, оскільки з тим, що не були можливості
А де це?
Золоті ключі.
законодавчо це.
Де золоті ключі?
Максимус.
А, так.
Максимус внизу.
От двадцять дев'ять. Максимус внизу, озера наші.
Дитячий садочок вже нанесем, де ми ходили, дивилися.
Так.
Зверху озера.
Зараз він планує там багатофункціональний е, центр, а, ні, багатофункціональна будівля, перепрошую. Е, ми е, кажемо, що така будівля може бути, але тільки по червоній лінії, це не вона. Тому е, виносимо на розгляд вас, щоб ви е, вже вирішили, чи можливо йому там розробляти детальний план е, щодо будівництва буді... Фу, багатофункціональної будівлі.
Ну, це е, детальний план. Після детального плану ми передаємо йому в оренду, чи що?
Вона вже в нього в приватній власності.
Та ні, воно у власності.
А, вже
Так, це його
Вона вже в приватній
власності.
ділянка.
власності. Він хоче змінити цільове призначення.
А.
Для того, щоб змінити, треба е, містобудівне обґрунтування.
Так.
Містобудівним обґрунтуванням може бути детальний план, який підлягає громадському слуханню.
Так, генеральний план наш не передбачає, що він там може таке е, так, так будуватися, то він подає на детальний план.
А яка там площа земельної ділянки?
Е, секундочку.
Не скаже.
нуль дванадцять гектарів.
Ну, це було, да, під е, забудову, да.
Угу.
Да.
Так.
А тепер він хоче там готель зробити.
Е, пише багатофункціональна будівля.
Ну,
Туристичний бізнес.
Олежка, я на комісії вийду через минут п'ятнадцять, десь отак. Да.
Туди дуже бабушку будуть вести.
Да. Это, ну, ну, так що, ну що, не передбачай, не передбачай. Хай строїть дом, як он усі, басейн вириває і здає в оренду. Все. Зачем? Ну,
То так в протоколі прописати
Ось чоловік розпорядився.
да.
побажання.
Не, ну так да.
Басейн риє.
Питання: надати дозвіл чи відмовити дозвіл?
Анатолій Михайлович, це прелість.
Які є пропозиції?
Ну, если нельзя, ну, архитектура каже нельзя.
Ми кажемо, що генеральним планом не можна, а він хоче це за допомогою
Що юристи кажуть? Ми маємо право. Що кажуть нам юристи? Чи є в нас
Можна, можна.
детального плану.
підстави відмовити в розробці детального плану?
Нет, на детальний план не можна.
Немає.
Немає підстав. Звичайно, ми можемо дати дозвіл на розробку, а от коли буде громадське обговорення, тоді вже сусіди Можуть прийти і сказати, ми, ми тут не хочемо
Так.
Да, шумно, шумно, да.
ресторан, готель, шум, гам. Я просто от юристи, чи маємо право відмовити?
Нема.
Не маємо. Давайте дамо, але ця процедура, вона на рік затягнеться, громадське обговорення, стратегічна екологічна оцінка, сесії.
Побачимо, що проводить.
Глеб Михайлович, емоційно ми не можемо, нам треба аргументовано.
Не, я, я, я понимаю. Я просто к тому, что вот эти же Максимус, да, вот это когда они вот достроили вот там сзади у себя вот этот бассейны, я вот не помню, давали мы дозвола на ті басейни, на оті домики, що вони построили. І коли зараз музика там лабає по ночам, даже вот воєнний стан, воєнний стан після десяти літом там грає музика. І люди, отам люди по бокам.
Я не тут земельна ділянка.
Це хорошо, тут збоку у них там пустир і это.
У них е, право власності на це.
А от туда люди все-таки починають там, ну, якось.
Давним-давно просто там, давним-давно. Ще давно.
І от, от тут така ж ситуація може получиться, там же ж теж люди. А чоловік построє готель і будуть хайджі. Особливо такі є нормальні хлопці, які п'ють. Хорошо.
Даємо тоді добро, зараз ми не можемо відмовити. А далі по ситуації, да, будемо по громадському.
Да, да.
Питань нема. Прошу підтримати.
Черга денна у нас закінчилась.
Дякую.
Дякуємо всім.
Ну,
Вже виключили.